І всі- хай, з вами Максим Мойсик, Влад Равренчук.
Хай хай, з вами Максим Мойсик і Влад Равравенчук.
Сьогодні я підготував для вас сюрприз, ось комунзончик. І є спеціально для вас М один. Огнемет. Як ви поняли, я на нього потратив сім тисяч. Зараз ми не будемо грати, ж так, Влад?
Ну та, але ти так не роби, бо тобі нічого не підпишуть, не поставлять лайк.
А, блін, а на що не вже ну, треба сказати? Що один. Ну, коротше, ну давайте, погнали.
Погнали! А ти бачив, що в місті Кайлагера на початку завжди пише летсплей?
Зараз, зараз чекайте. Та, летсплей пише.
Як це вони роблять?
А я не знаю, як це робиться. Як це робиться. О, чувака вже є вогнемет М один.
Я теж не знаю.
Ой-ой-ой, проти нас я вже спустив. Зараз підняю їх. Коротше. Ну, мій чувачок, коротше, мощний, мощний. Все-таки мощний. Пошов до жопи.
Ну і ще є. Блін.
Та що, що, де? Та, де?
А ще є такі летсплеї. Про, по Майнкрафту, по Філауту.
Блін, Влад, ти в курсі, що я на годину включив?
На годину. Блін.
Пішов до жопи. Я своє люблю. Я такий дивлюся, дивлюся, а там на годину. Думаю, що за фігня?
Ми на годину включили.
Та, два вон. Ой, нічого собі. Та.
Ну ми с- е, краще б я візьму на. е, Я краще візьму телефон на дві, бо ми там на роликах прикольно катаємось.
Тут, напевно, три. Та, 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 та. Пам'ятаєш, вчора, як я сальто зробив на роликах?
І ні, ти навіть не робив.
Я робив я через фіртку. Ти, ти пішов, я через. А я через фіртку упав, коротше.
І як?
Я через фіртку якось перевернувся. Я заліз у фіртку і що каже, на мертво і просто вбив. І просто туди заліз. Зараз.
І що? Жесть було.
Та, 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 прикольно. О, ёлочки!
У нього теж М один.
Я знаю, що що таке?
Ну ми в В К граємо, в контактах.
Та, у контакт. Кас! Той пише как?
Как? Кака?
Как він пише, как? Це я пам'ятаю, я на дуелі грав, чувак пише, Бузман там пише на вас піку: "Как ты меня убил, тварь?"
Как?
А я такий: "У меня М один". А он: "В смысле М один? Сколько потратил?" Я кажу: семь тысяч. А він такий: "Блин, а откуда у тебя столько, столько бабла?"
Чувак, давай. Давай, мочи його!
Та є ще танка один.
А я вже замочив. Ой, який лаг жорсткий, каже.
Ні? Угу.
Ой-ой-ой, мама мія. Ти назаді піджарило так? Пішов. Я, мене вбили.
Майже.
Мене вбили, бо то у огнемета М один, якщо червонієш, то тобі життя починає знімати.
Ну, на, у нас сьогодні буде така велика серія, бо ми на годину включили.
Ні, це, напевно, буде чотири серії. п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. По п'ятнадцять хвилин серії буде. п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять.
Мені здається, десь менше, бо скоро у нас буде сорок хвилин.
Ой, ёлки-палки, це що було? Влад, ти це бачив?
Якщо ви це бачили або не бачили, повтор, е, повтор зробіть і поставте лайк і підписуйтесь на його канал.
Ну так. І не забудьте про Влада. Ще підпишіться на мій канал.
Бо ми такі прик... ми стараємося раді вас. Ми навіть визвемо духа Чарли Чарли.
Якого Чарлі Чарлі? На, нам, нам Джека Убийцу і Слендермена досить, а не Джа, Джекі Чана.
Чарли Чарли. Ми, сьо...
Ой, а,
ми вчора так Слендермена е, побачили і Джефа убийцю, і кровову меру.
ні, крову міру ми листок лиснули, а так то ми її не бачили.
Ну, ми листок лише знайшли.
В смислі? А, тут зайшов, я думаю, що листок.
Але вони всі духи, ми їх не могли бачити. А через камеру, коли я подивився на двір, я камеру взяв.
Ой, ёлки.
І там ніби якийсь так білий одітий, це був Джеф Убійця.
Джеф убійця всі в крові, я дивився про нього.
Ні, Джеф Убійця іще може бути в білому.
Та-та-та, у білому. Ой, блін, а у мені вулкан.
Що може бути.
Давай, бей, я його стану випаду.
І ви за це не повторяйте, де ми так спугалися.
Ой, мама мія. На рикошет по чому?
І я ще там бачив, чи в когось в крові женщину. Це кровова мера, здається, була. Через камеру.
Він один? В смислі, то його німеччина команда знайшов, єс. Ну, якщо всі повиходять, то напевно буду на іншій карті грати. Ви здуріли? В смислі? Блін. Ай, я не хочу.
Вийди з бою. <laughs>
Чого їх троє?
Їх двоє.
Блін, я подумав, що ще один.
Ну, ви таке не повторяйте. Якщо ви бачили Слендермена, якщо ви з нами ми є, якщо ви в нашому будинку живете, ви бачили Слендермена через камеру.
Блін.
Тоді це ми його викликали нечайно.
Та блін, а це не я! Це, це Влад визвав його, так що...
Я, я дивився про нього ролик, і там все було неправда, там чоловік тільки був, а це виявилося правда, правда?
Та, блін, я, я з Юрою бачу.
Тихо, ай, блін, чому я не подивився ролик, щоб би знати, як його прогнати? Блін, треба його прогнати, правда? Ну, нам ще є небагато хвилин, сім, сьома хвилина.
Та, сьома, сьома. Знаєш? А мені почалося, що ти сказав сьома, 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 сьома.
А дивись, а ти знаєш, що можна поіграти прятки?
А я таки ззаді заїжджаю.
Ти знаєш, що можна поіграти прятки з духами в одиночку? Там, ти знаєш що, якщо дух знайде тебе в прятках, він тебе вб'є.
Та блін, ти мене так не пугай, мені і Джеку вбивцю. Ти нащо так всіх троє визвав, блін?
Я їх не визивав, я Джефа убійцю не визивав. Тільки Слендермена, а вони ще й появились, правда?
В смислі вони? Ну крова, ну кру, ну Джеку вбивцю я визвав.
Як?
Я не знаю, я просто щось зробив не так, щось не так зробив і все, і тут він.
А що ти не так зробив?
Я не знаю, блін.
Тут Джефа убійцю я знаю два способи, як...
Ну, коротше, давай, продовжай, не будемо про це все говорити, думати, не цікаво буде. Зряти не буде.
Ну та, це не цікаво, ми просто собі так говоримо, а ви думаєте про щось своє.
Так. Так.
Ви думаєте про щось своє і дивіться ролик.
Так.
А на нас не зважайте увагу.
Так, так, так. Я вже вбив одного.
Ну ти і так будеш на першому місці, бо за тебе не ніхто.
Тайм. О. І це прикольно, кажи.
Угу.
Я чуть не зажарив. Але він може перегрітися сам.
Хто?
Той. Вулкан. Він громом!
Що? Що він взяв?
Це ще шикарніше. Грома.
Що він взяв?
Грома.
Ой, мама мія! Yes!
Хто народився в Чорнобилі?
Я.
А хто ще народився в Чорнобилі або в Італії, пишіть в коментарі. Бо я в Італії.
А я в Чорнобилі. Я з Чорнобильської області.
Я з Неаполі. Це є таке місто в Італії.
Блін. Ні, а де мій спит, до речі?
Спить?
Та, його нема щось. Ти в курсі?
Яко, який спит?
Ну, мій оцей другий.
Другий що?
Спить, де він є? Ой-ой-ой. Блін. Чорт, убили мене. сто п'ятдесят.
Ти знаєш, як Джефа убійцю прогнати?
Я не знаю. І до речі.
Я знаю, Джеф убійця, це мені хватить тебе. Джеф убійця, мені хватить тебе. Джеф убійця, мені хватить тебе. Або Джеф убійця, уходи. Джеф убійця, уходи. Джеф убійця, уходи.
Я ж би ззаді мене поклалась. А тут, а вот той шаф.
Блін, ззаді нас Слендермен.
Він, він стріляє у шаф.
Ззаді нас Слендермен був.
Та блін, а ти мене не пугай. Не згадуй мені про ту катастрофу світлом. Про...
З яким світлом?
Що пам'ятаєш, коли, що коли ти включав, включав світло, е, виключилося воно і Слендермен появився. От я зараз двох зараз убив.
Угу. <laughs> Вони перегрілись.
Двох... Ні, я двох зараз убив.
Вони просто перегрілись, правда?
Ні, я їх перегрів, вони зачервоніли і перегрілись.
Ну.
Але я двох зараз убив.
Ну, блін, ще, ще чотири минути.
Пішов. Давай кончики. Ну так, так, так. Ну добре, ну так, так, так.
Ну, якщо щось ви хочете інше дивитись, не дивіться це, бо це херня.
В смислі, Влад, блін, ти так не говори. Зараз тобі нічого не поставлю взагалі. Ти будеш радий?
Ні, інші це херня, а наше це прикольне, правда?
Та блін, от якщо би е, ти сказав якась херня на відео, то ти знаєш, прийшов би тобі додому і накричав: "Ох, це ти херня, це ти херня", і відлупав собі тебе сильно.
Якщо це дивляться дорослі, я б вже це відео не знімав.
А може ти дивитися дорослі, хто грає у там? Все, я вбив їх. Я вже скільки? дев'ятнадцять убив.
А ще в тебе сто вісімдесят шість.
Блін! Що це це?
Ще.
Ще... Огнеметом один, огнеметом один, шикарно.
На, за нас тільки огнемет М один.
Чуєш, а я грав, був е, своїм другом ще якимось, то три огнемети один в нашій команді було. Три. Це мій друг, я і ще якийсь парніш.
Парніша?
Ні, парнішка якийсь, не говор, що підписаний парніш. Хлопець, хлопець.
М.
Ми виграємо п'ятдесят.
А я думав, що парніша з Фроста. А що?
А, Маріо той. Що?
Ні, не Маріо.
Скинув Маріо. Так?
Ні.
Та. Отой, що ти дивився то е, парку, паркур з островами, що там Маріо тин-тин-тин-тин-тин і був звалився.
Я тільки.
Та-тра-та-та. Так і так.
Тра-та-та-та-та-та дивився, це, це парніша все знімав.
Давай. Та-та-та. А, а, ф- а пам'ятаєш, як парніше вилітав?
Ага, парніша вилетів.
Так.
Оце було приколь. Прикол, точніше. Блін, блін.
Я його перевернув!
Блін, мені так е, то вже надоїло, що Слендермен тут, правда.
Я його перевернув! Від мене перевернув.
Давай краще ще цих всіх е, Слендермена, Джефа убійцю, але Джеф убійця, ти знаєш, хто це? Дух.
Та-та-та, це дух. Це дух. А в Майнкрафті представляєш, який він страшний? О, а цей виїжджає.
Та.
Та блін, що він це оружие міняє? Кажи.
Угу.
А чого він?
Що?
Шо?
Що сталося?
Чого його не вбили? В смислі, ти бачив?
Угу.
Він... Його просто проминули. О, чорт.
Е, а ти знаєш, як е, в Майнкрафті Джеф убійця виглядає?
Я двох за... Та-та-та.
Блін, це жесть.
Я бачив ролик, я бачив ролик.
Я теж я бачив ролик, що там Джеф убійця, якийсь парень хотів, е, ішов, ішов лісом, рубав дерев'я, і там Джеф убійця появився.
Вилітає, та?
Так.
Я, я не це дивився. Я дивився, що там про якогось кайфа, кайфа, що там, що там е, той кайф застряг у домі, йому треба було вивезти з того дому, де Джек убийця.
Що це?
Оце паличка. Ну давайте, зараз продовжимо.
Ма.
Ні-ні-ні.
Я не хочу.
Ну давай продовжуємо. Так, коротше, давай.